Вітаю вас, маленькі друзі! Вітаю вас, шановні дорослі! Малята! А пам'ятаєте, ми з вами на прошлому занятті допомагали ведмежатку Вінні-Пуху промовляти звук В. Давайте зараз згадаємо, як це ми робили. А щоб промовити звук В, треба нам посміхнутися так, щоб було видно зубки. Закусуємо нижню губку, тільки легесенько. Ось так. А якщо не виходить, допоможіть пальчиком. Ні. Носиком набираємо побільше повітря і видихаємо з голоском. Ось так. В. В. Молодці, малята! Слідкуйте за тим, щоб щічки не надувалися. Зараз ми з вами пограємо в гру «Дуйте на дерева». Якщо ви бачите багато дерев, то вийте на них голосно. А якщо бачите одне деревце, вийте на нього, як маленький вітерець, тихесенько.
Один, два, три, почали.
Малята, ми з вами так дули, що все на моєму столі роздули, всі малюнки переплутались. Тепер доведеться все заново складати. А давайте зробимо це разом. Заодно пограємо в гру «Четвертий зайвий».
Я буду показувати вам по чотири малюнки, а ви дивіться на них і думайте, який з чотирьох малюнків не такий, як всі. Який малюнок зайвий? Ось, наприклад, перед вами чотири фігури. Подивіться уважно, яка з них не така, як всі. Яка фігура зайва?
Так, зайвий квадрат, бо всі інші фігури – це круги. Молодці. Тож, поїхали далі. Ось іграшки. Яка з них зайва? Так, зайве відро, бо воно жовте, а всі інші іграшки сині. А що тут зайве? Так, зайві вишні, бо це фрукт, а все інше овочі. Ось вікна. Яке з них зайве? Так, зайве велике вікно, бо всі інші малі. А що тут зайве? Так, зайва вата, бо вона десерт, а все інше фрукти. А тут що зайве? Так, зайві вушка, бо все інше то лапки. А тепер найскладніше перед вами сік, молоко, вода, чай. Що ж тут зайве? Даю підсказку. Який з цих напоїв без смаку, запаху та без кольору? Так, це вода. Дякую, малята, за допомогу. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.